Колонізація Криму йде просто неймовірними масштабами, і це дуже жахливо, і це дуже нас лякає. І як зберегти свою ідентичність, як, як зберегти це бажання у підростаючого покоління повернутися в Крим, коли все налагодиться, це нас дуже сильно турбує. І сьогодні, сьогодні безкоштовно роздаються ділянки в Криму для ветеранів С В О. Сьогодні існують дуже багато програм для переселенців із російського материка в Крим. І та картина демографічна, яка сьогодні формується, вона дуже жахлива. Що стосується нашої діаспори, як вже за такий короткий срок, три роки, ми спостерігаємо за тим, як наші діти, які відвідують дошкільні заклади, коли вони зустрічаються один з одним, вони вже говорять російсько-німецьким суржиком. І це нас, нас теж дуже турбує і дуже лякає. І нам треба приймати якісь, я вважаю, рішення, щоб запобігати цим процесам асиміляції, які відбуваються дуже сильно і дуже швидко, і комунікувати із міжнародною спільнотою більш рішучіше і говорити про наші проблеми, з якими ми стикаємося, бо це питання виживання нас як нації.